Так, всім привіт. Сьогодні розпакуємо таку посилочку від мого товариша, можна сказати. Він уже мені давно предлагав, але я все відмовлявся. А потім вже і сам захотів, кажу, е, можна, Степан, мені ще <laughs> ті обіцяні такі малюночки? Він каже, звісно, можна. Так що, кому цікаво, можливо, я лишу там в описі посилання на Степана, хто не в курсі, можливо. Він виготовляє бункерні кормушки, бірочки, от, тобто маточні перегородки, тобто всю цю периферію, як для курчат, перепелів, бройлерів, кроликів, там, нутрій, напевно. Ну, тобто, кого цікавить щось, звертайтесь. От. Тому він вчора тільки відправив мені, бачу, вже сьогодні прийшло, забрали посилочку. Я думаю, ми її десь поцепимо на кролятничок десь, на вхід, на двері. Я думаю, ви всі повинні знати, що це таке. Ого, заматували. Ага. О. Як вам такий? З металу такий кролик. Значить, прикрутимо на двері. Буде такий. Хочете на цю сторону, але як казав, мені такий <laughs> кольоровий хай буде. Бачите, ще один. Ай-яй-яй. О, я вже захотів три. Кажу, давай мені три. Ладно. Отакі. Три. Топчик чи ні? Напишіть в коментарі. Так що кого цікавить, робить, <laughs> мабуть, і таке. От. На замовлення будь-що. Так що отак от. Я думаю, пізніше поцеплю, покажу вам, як виглядатиме. Так що, кому цікаво було, ставимо лайк, підписуємось на канал, хто не підписаний, коментуємо. Всім пока!